Френк переїхав до Праги кілька місяців тому. Емігрант, не біженець. Не турист, а просто людина, яка шукала нову тишу. Втомлений від старих міст і незібраних речей у серці, він шукав прихисток у запахах і незнайомих вулицях. Якось він зайшов у кав'ярню неподалік Карлового мосту, маленьке місце, де запах капучино змішувався з ароматом мигдалю і меду. Там працювала вона, Лілія. Її рухи були неквапними, мов танець, а погляд глибоким, наче таємниця. Їй було трохи за сорок, і в її очах жила історія. Лагідна, витончена, ніби створена для цих вуличок і старовинної порцеляни. Коли вона подала йому капучино, їхні погляди зустрілися. Це була не просто мить, це була іскра. Щось у ньому легенько зрушило з місця. Наче думка, що тільки-но з'явилася, але вже не зникне. Кожного ранку її душа відчувала його присутність ще до того, як його кроки розчинили тишу кав'ярні. Він завжди замовляв капучино з корицею, сідав біля вікна і щось нотував у блокноті. Вона не питала. Що? Вони мовчали, але між ними вже тягнулись нитки, невидимі, але справжні. Він став для неї ритуалом, тихим вітанням нового дня. А вона для нього безпечною точкою у місті, яке ще не стало домом. Це була перша спроба бути поруч. З кожним наступним ранком Френк почав помічати деталі, яких раніше не було. Її сережки, що бриніли під джазовий плейлист у кав'ярні. Її усмішку, коли він дякував чеською. Її погляд, який затримувався довше, ніж дозволяють правила етикету. Вона приносила йому капучино так, ніби кожен ковток мав зігріти щось більше, ніж просто руки. Вони ще не торкалися, навіть випадково. Але простір між ними ставав теплішим. І коли вона одного разу забула поставити цукор, він посміхнувся й додав: «Так смачніше». І ще раз. І ще. Лише з нею. Прага зустріла весну тихо, мов прокидалася після довгого сну. У тому ранковому світлі, де місто ставало м'яким і ніжним, вони стояли разом біля вікна кав'ярні. Вперше, не як бариста і гість. Не як знайомі мовчання.
Він торкнувся її руки, і вона не відвела погляду. У тій тиші зародилося майбутнє, без гучних обіцянок, але з глибоким відчуттям і ми. Бо справжнє кохання не має віку, не питає дозволу, не квапить. Воно просто приходить і лишається.